Україна – це дзеркало, від якого Кремль намагається розбити скло. Бо в цьому дзеркалі Росія бачить усе, чого в неї немає, і чого ніколи не буде, поки при владі Путін. У дві тисячі чотирнадцятому році українці зробили для диктатора найстрашніше. Не напад, не ультиматум. Вони просто вийшли і сказали «ні». Без царя, без старшого брата, без дозволу Москви. Майдан показав, що слов'янська країна може жити з виборами, зі зміною влади, з Європою, а не з вічним вождем і страхом. І це був удар не по кордонах Росії, це був удар по її внутрішній брехні. Бо якщо українцям можна, то росіянам теж можна, а це для путінської системи смертельно. Тому Україну не можна було переконати, її треба було зламати. Не словами, не переговорами, а танками, ракетами і терором. Путін роками твердив «один народ», але один народ раптом вирішив, що не хоче жити під чоботом. Для імперця це не політика, це особиста образа. Нарцис не може прийняти, що молодший брат обрав свободу, а не кремлівську клітку. Чому не Польща? Бо НАТО. Чому не Балтія? Бо НАТО. Чому не Латвія і не Литва? Бо там за удар відповідь. А Україна велика, поруч, жива і, головне, непокірна. Саме тому вона стала головною загрозою для гнилої імперії. Путін не боїться санкцій, не боїться трибуналів, не боїться резолюцій. Він боїться українських виборів, боїться зміни влади. Боїться, що мільйони росіян бачать, без нього можна жити краще. Що свобода існує, що вона працює, і що його влада не вічна. Це війна не за історію, не за руський мір і навіть не за території. Це війна за виживання одного режиму. Бо вільна Україна – це кінець Путіна. Саме тому він воює так люто. І саме тому він програє. Підписуйся, якщо хочеш розуміти, а не вірити.